Бал у Альфи, 25 у Фокуса. Перспектива Альфи, відповідно, наближатися впритул до звітного суперника в разі Альфи. Альфа свої останні 4 матчі виграє. Удар. Принц успішний. У передачі. Забирає голкіпер. Швидке введення від Віталія Лендича. Дмитро Сташевський. Сергій Гибало. Сергій Гибало. Забирає м'яча у того. Гибала. Василь Гасій. Гасій, Гасій! О! Гасить, Гасій. Кут воріт суперника. Добивання. Не забиває Сергій Гибало, а, точніше Олександр Гибало. Зараз він знову на вістрі. Сташевський. Моменти. Олександр Гибало. Максим Перенчук. Грає центром. Перенчук, Лисюк. Нам ще Артем Зуєв і атака від Альфа. Максим Івашко без підтримки, але проб'є гол. 11-та хвилина, Альфа. Подвоє перевага над Фокусом. Охоплений Росом Сергій Гибало. Вискочив Фокус. Рос. В центрі. Хоплює м'яча Василь Гасій. Він пішов на Сутиського. Василь Гасій. Гасій з-під Сутиського.
Коваль. Контратака не відбудеться від Ярослава. А Гибало ще і з ударом фокусники, друзі, не забивають. Фокус. Рос. Опікає Івашко, підхоплює Олександр Гибало. Його передача не пройшла. Альфа вискочить. Івашко і Баширов підтримує. Івашко на паузі. Удар Лендич, але добивання і м'яч у ворота. І Фокус знову діставатиме м'яча із власних воріт, друзі. 3-0 на користь Альфи. Для Мурада Бакарова жовта. Виписує жовту рефері на дальній бровці для фокусника Максима Яценка. Гра продовжується. І важко, друзі. Четверта Альфа. Розписується у воротах фокусників. 27 хвилина. Ну да, м'яча залишає він, Попов, але проти Олександра Гибала 1 в 1. Нічого не вдіяв Олександр Попова. Що вдіяв? Збиває суперника Попов, рефері жовто дістане картку для 23 номера Альфи. І третій фол для колективу Ярослава Коваля попереду. Сергій Гибало. Ще момент для Фокуса. І ось він, перший гол від Фокуса, друзі. Забиває цей м'яч Максим Яценко. 31 хвилина. Відновлюється, друзі, поєдинок після хвилинної перерви. Сергій Гибало. Сергій Гибало викотив на порожній. Другий гол. Підходить від ФК Фокус, 33 хвилина, друзі, 2-4 на табло Фокус Альфа.
Гибало. Перенчук. Перенчук налітає на нього суперник. Василь Гасій м'яча забирає. Гасій. Гасій. Удар заблоковано. Відкладений фол у бік воріт ФК Фокус. Плюс жовта картка для Максима Перенчука. Ми дивимося, як Сергій Гибало використає цей момент. Сергій Гибало. Гол! Третій. Фокус проводить у ворота Альфи. 38 хвилина. І перевага вовків наразі вже тільки Сташевський. Вихід Принца, друзі. І Щинц збиває фокусника. Провар показує рефері. І ось він момент для фокуса чинити камбек. Пенальті призначено. Гибало, Гибало забиває камбек. Є камбек від фокусників. 4-4 рахунок, 39 хвилина. Сергій Гибало з 10 метрів. Не влучає в ворота Сергій Гибало. На голкіпера. Принц. Принц. І захоплюється суперник. Удар! Не забито. 10-метровий від фокусників. Ще один шанс для них вирвати звитягу. Рос. Зараз він. Рос. Гол! 5-4, друзі. 3 секунди. 5-4. Ну, це так по фокуса з 0-4. Вони йдуть до звитяги. Вони йдуть у топ-3. Але ще 3 секунди в суперника.